Отже, пане Олексію, як ви оцінюєте ймовірність і загрозу того, що російські війська справді ступлять на територію Дніпропетровщини і безпосередні бойові зіткнення відбуватимуться у ще одній області України – Дніпропетровській?
Судячи з відстані до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, там залишилось небагато відстані, і цілком можливо, що вони зможуть туди просунутися, але це не означає, що вони несуть ці дії, і це просування несе загрозу безпосередньо місту Дніпро. Тому Дніпропетровська область, разом місто Дніпро, ні, до міста Дніпра їм дуже далеко, і шансів їм дійти туди, ну, вкрай мало. Справа в тому, що їхнє просування, подивіться, за останній рік, за минулий рік, починаючи з Авдіївки, з 10 лютого минулого року, вони максимально просунулись на відстань приблизно, якщо брати максимальну відстань, де вони просунулися, це 40 кілометрів. Просування за рік на відстань 40 кілометрів, ну, для будь-якої армії з такими великими втратами це не є успіхом. Це можна розглядати як не успіх наступальної операції, до якої вони ретельно готувалися, задіяли велику кількість живої сили, техніку, мобілізували за великі гроші, від 6 до 20 тисяч доларів сплачують людям, які підписують контракт. Для багатьох людей з депресивних районів 20 тисяч доларів – це гроші, які вони, ну, для них це великі гроші, вони впевнені, що вони повоюють і приїдуть, і потім ці гроші будуть витрачати. Хоча переважно більшість з них, більше 800 тисяч, вже було на цій війні знищено. Тому просунутися до безпосередньо адміністративних кордонів Дніпропетровської області, ну, цілком можливо. В бої переводити це в таку, казати, що будуть бої в Дніпропетровській області, ну, по великому рахунку це правильно, але складається враження, що ледь не по всій області будуть відбуватися бойові дії. Ні. Якщо порахувати швидкість, з якою вони просувалися за рік, це просто можна взяти калькулятор і подивитися, яка швидкість просування. І потім взяти, подивитися, з якою швидкістю рухається равлик, а він рухається за одну хвилину, долає приблизно 8 сантиметрів. Тобто це якраз приблизно ширина вашої долоні. От за хвилину він може проползти по вашій долоні, равлик. <clears throat> Росіяни приблизно з такою самою швидкістю просуваються. Просто якщо тут не треба ж, якщо якісь там конспірологічні, просто взяти, поділити відстань на час, яку вони подолали, потім перевести це в швидкість за хвилину, і ми отримаємо саме ці от 7-8 сантиметрів. Але це просування. Тут не можна це скидати з рахунків, але не швидше. Тому для того, щоб подолати їм до хоча б передмістя Дніпра, ну, їм треба років так Років декілька. Тому, ну, і не відкриваються, по-перше, не відкриваються ніякі ворота, там, не шляхи. От часто чуєш таку інформацію, що вони захоплять якісь населені пункти, далі там ледь не вільно будуть просуватися на велику відстань. Не будуть. Там є наші війська. Ну чому? От до якогось населеного пункту, не хочеться зараз до чогось прив'язуватись, вони просуваються дуже повільно, а після цього населеного пункту вони стануть просуватися дуже швидко. За рахунок чого? Нема в них там якоїсь п'ятої передачі, яку вони можуть увімкнути. А стосовно Більда, ну давайте пам'ятати, що це те, що зветься таблоїд, а на простою мовою це зветься жовта преса. Тобто в нас же теж є жовта преса, там, я не хочу нікого рекламувати, але там є і видання ціле людей, які розповідали, що війна мала закінчитися 2 дні тому о 21:00. Тому от це приблизно така сама <clears throat> газета, як ті, те, що у нас в Україні теж гуляють, бульварні різні жовті преси. Тому, ну, так, звертати увагу можна, але давайте пам'ятати, що вони теж працюють, у них нема <clears throat> бюджетного фінансування, вони на госрозрахунки, як казали раніше, тому для того, щоб можна було заробити, треба подавати інформацію, щоб було цікаво, щоб люди користувалися. Тоді вони будуть отримувати собі гроші на заробітну платню. Тому деякі інформацію, особливо від Більда, треба сприймати, як просто люди хочуть заробити, тому подають такі щось дуже гаряче, яке насправді воно ледь тепле.